Поховання одразу двох епох. В історичній частині Чернігова на валу знаходиться братська могила радянських воїнів. Під цією пам'яткою об'єднали тих, хто брав участь у захопленні Чернігова під час війни радянської Росії проти Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і тих, хто загинув під час вигнання нацистів з Чернігівщини у сорок третьому. За словами представника Інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергія Бутка, окрім того, що цей надгробок містить пропагандистські наративи, він розміщений із порушенням закону про похоронну справу.
Перша могила з'явилася в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли загиблих, загиблих військовослужбовців Богунського полку першої української радянської дивізії Червоної армії поховали. І от вони якраз дванадцятого січня захопили Чернігів, під час бойових дій загинули, і їх якраз в центрі міста, на історичному місці, почесно поховали, щоб уже був маркер, що от ми взяли тут владу. тисяча дев'ятсот сорок третій рік, вигнання нацистів з Чернігівщини. Тут якраз в вересні відбувалися бої, і от дев'ятнадцятого двадцять першого, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року ті бійці, які загинули під час боїв, під час вигнання нацистів, це сто вісімдесят перша стрілецька дивізія, якраз вони теж тут були поховані.
Нині ж у місті робоча група із питань засудження та заборони пропаганди російської імперської політики в Україні обговорює повний або частковий демонтаж таких пам'яток. Це обумовлено, зокрема, і виконанням законів про декомунізацію та деколонізацію.
Обговорюємо, голосуємо і детально проговорюємо кожний елемент, кожну конкретну, якщо це там чи дошка, чи якийсь об'єкт, про те, що ми з ним будемо робити. Цей процес мусить пройти комунікацію з суспільством, для того, щоб суспільство розуміло, навіщо це ми робимо, тому що це елемент тієї зброї, яка фоново впливає на наших мешканців і на наше підростаюче покоління.
Рішенням робочої групи братську могилу радянських воїнів мають перенести на офіційне кладовище. Проте для цього необхідно, аби Міністерство культури та інформаційної політики зняло з надгробку статус місцевої пам'ятки.
Три роки назад комісія по топономії зробила висновок і рекомендувала, і міністерство отримало цей лист, що треба, щоб вони зняли його, але вони його не зняли до сих пір.
Елементи радянських наративів, які порушують чинне законодавство України, є як на пам'ятниках, так і на пам'ятних дошках. У Чернігові таких щонайменше тридцять. Деякі знаходяться на балансі, деякі ні. Один із прикладів – встановлена на житловому будинку меморіальна дошка на честь Миколи Попудренка, який був комуністичним діячем, причетним до вбивств українців. Його ім'я вже прибрали із назви Чернігівської вулиці та скверу. Нині це вулиця Героя України Олександра Мацієвського та сквер Магдебурзького права.
Микола Попудренко Відносився до керівних посадових осіб органів влади та управління Російської імперії часів Радянського Союзу. Звичайно, що вся його оця бурхлива і успішна кар'єра проводилася під час голодомору геноциду українського народу на теренах Чернігівщини, під час великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. І за заслуги перед комуністичним режимом, перед Москвою, він, як ви бачите, зробив собі кар'єру.
Відповідно до законів про деколонізацію та декомунізацію, меморіальну дошку на честь Попудренка мають прибрати. Чернігівці демонтаж елементів російської імперської символіки підтримують.
Ну, наверно, потрібно. Три можна.
Я думаю, що не треба таке, щоб українці про це думали, кожного разу про це згадували. Ну, воно просто не потрібно.
Як зазначає Олександр Шевчук, робоча група з істориків, активістів, краєзнавців працюватиме з пам'ятками історії, монументального мистецтва індивідуально, адже кожен об'єкт має свої нюанси.
Є питання, що робити з тим, що на цвинтарях, на офіційних, неофіційних, або, наприклад, у нас є в реєстрі пам'ятки, які знаходяться не на території Чернігівської громади, а вже ці землі, ну, до прикладу, Новобілоуської громади. І, і, і бачите, тут ця, ця правова колізія, яку ми теж мусимо вирішити або передати їм, а вони вже відповідно до закону мають зробити певні дії, або ще якісь прийняти управлінське рішення.
Аби розпочати роботи з очищення публічного простору міста від колонізаційних маркерів, на даному етапі робоча група підтримала звернення до обласної консультативної ради і Міністерства культури та інформаційної політики України щодо погодження реконструкції або демонтажу тринадцяти пам'яток місцевого значення. Інші дев'ять пам'ятних знаків, як і сімнадцять меморіальних дошок, потребують зміни змісту та оновлення у відповідності до вимог чинного законодавства. Також по ряду об'єктів будуть підготовлені додаткові запити до військового відділу обласного історичного музею.